А що буде, якщо заборонять взагалі такі величезні території? Ми знаємо з вами, що це більше 70% нашої рідної Запорізької області в окупації. Ну, ми чудово розуміємо, що свідомістю зараз дітей настільки граються, грамотно граються рашисти, так? Слідуючи методички Сталіна, вони повністю копіюють кожен крок, який робив Сталін. Ну, це ми знаємо, да? Зараз ви чудово розумієте і знаєте, що робиться навколо з оцими банерами у нашому Мелітополі. Тобто, якщо діти, учні, нехай це будуть перші і середня і старша школа, різниці немає, але щоранку бачити одне і те ж саме, не зустрічаючись ввечері з нами, тому що в деяких випадках було таке, що діти навчаються в російській школі, але відвідують увечері українську школу онлайн. Якщо зараз це заборониться, ну, це катастрофа для молодого покоління. Я не про, ну, не мольфар там якийсь, але ми з вами не вчорашні, і ми чудово розуміємо, що це втрата дуже великої кількості людей, без перебільшення, тому що, ну, велика територія окупована, і там багато підлітків, багато першачків і так далі, і тому подібне. Я знаю, як купляють свідомість наших мелітопольців. Я знаю, скільки дарують їм навіть за невеличкий віршик, який там перемагає в якомусь конкурсі. Це і планшети, і все-все-все, що хочеш. Я знаю, як вони везуть наших освітян там десь в Крим на підвищення кваліфікації. Це також називається купляти свідомість. Ось. А ми цього ж не робили. А нам так не робили, розумієте? А що так ставалося? А хто його знає? Я думаю, зараз про нововведення взагалі не слід говорити ніяке. Я думаю, зараз слід увімкнути елементарну емпатію, повагу до людей і зрозуміти, що найвища цінність людини – це життя. Нам зараз під час війни треба увімкнути емпатію, повагу до людей і знаходити ключі до кожної дитячої душі, яка звідти відгукується. Давайте їх підтримувати, давайте з ними читати. Це мається на увазі першачки, да? Молодша школа. Давайте з ними і грати, щоб вони чули і були дотичні до української мови. А з дітьми ми порядок наведемо з усіма. Свідомими, несвідомими, там, які Були в російських навчальних закладах, не в російських. Ми повернемо їх, бо то наші діти, наші, українські. Якщо ми будемо ставати на диби і розкидуватися людьми, то ми втратимо країну.